Огляд нового та цікавого продовжимо в 200 кілометрах від Луганська, в селище Білокуракіно. Будемо вивчати історію заселення цих територій на прикладах костюмів в місцевому музеї. Перші поселення на території нинішнього Білокуракінського району з'явилися на початку 18 століття. Після того, як російський цар Петро І презентував ці землі в районі річки Білої одному зі своїх дворян. Прізвище його було Куракін. Так і з'явилася назва Білокуракіно. Пан Куракін заселяв ці землі етнічними українцями та росіянами.
Вот здесь представлен костюм, русский костюм из села Конопляновка. А здесь уже мы видим костюмы, представленные украинцами, исконно украинцами, переселенцами из Черниговской и Полтавской и Киевской области. Это и рушник, их рушник, и рубашки, и вот жилетка их. Это все представители украинской национальности.
Прогулянку райцентром завершимо однією з наймолодших культових споруд в області. Храм святих царственних страстотерпців стоїть в центрі селища. Вік цієї споруди лише 9 місяців. Храм поки що мало відомий, але вартий того, щоб його побачити. Тож, якщо будеш в селищі, обов'язково зазирни. Є на що подивитись і ззовні, і зсередини. Від будівель молодих до справжніх архітектурних пам'яток. Новоайдарський район, село Маловенділівка. Назву цьому населеному пункту подарувало прізвище колишнього господаря цих земель, відставного царського генерала Венділя. Одна з будівель, зведених не за самого Венділя, а дещо пізніше, зберіглася й до сьогодні. Місцеві так і називають цю споруду – панський будинок. Важко встановити, хто тут жив до жовтневого перевороту, але за радянських часів тут розмістили школу. Відвідувала її і костюмер Новоайдарського районного будинку культури Валентина Хабецька.
Там даже пооставалися в класах от лепка на стінах, на потолках, наверно, ж люстри, може, були. Кирпич робили самі. Тут була мастерська, отам десь примерно, отам була біля річки мастерська, і цей кирпич, і кажуть, що робили на яйцях, чого вона й досі стоїть, що це кирпич саморобний. І колись десь випадала кирпичина, і там емблема була даже оцього мастера.
Шкода, але потрапити всередину та побачити ліпнину ми не змогли. На дверях будівлі висів замок. Залишилося ще раз поглянути на фасад будинку, спробувати уявити, як тут було за царських часів, та поїхати далі.
А далі на нас чекали в Охтирському лісництві Новоайдарського лісомисливського господарства. Запросили нас туди, аби показати, як видобувають тріску. Мені, як уродженцю шахтарського містечка, важко звикнути до того, що є ще якесь побутове паливо, окрім вугілля. А воно таки є. Цей процес – звичайний вид діяльності для будь-якого лісгоспу. Так само, як і висаджування нового лісу, заготівля новорічних ялинок чи зимове підгодовування тварин. У лісі час від часу проводять так звані рубки догляду. Цей процес дуже схожий на боротьбу із сорняками на городі. Після рубок догляду утворюється ціла купа, якщо можна так висловитись, відходів. От їх і використовують для майбутнього палива. В цей бункер, як пояснив мені лісничий Василь Чумак, влізе будь-який дрючок. Єдине обмеження – діаметр. Він має бути не більше 20 сантиметрів.
Берем метровку, бросаем метровку, и оно перебивается, диаметр тогда бросайте. Таким путем перебивается.
Виконавши норму із заготівлі тріски, ми продовжили подорож. Попереду ще багато цікавого.
Оце так, случайно тоді дивився телек, що ну, просто узнав.
Моєму здивуванню не було меж. Автор одного з символів Євро 2012 живе в селі Нещеретове Білокуракінського району. Художник Володимир Дубовий сам дуже здивувався, коли побачив по телевізору одну зі своїх робіт. Його веселу картинку використали в якості принта на футболці. Художник не говорить ані про порушення авторських прав, ані про судові позови. Якщо вже крадуть, значить, прийшло справжнє визнання, жартує Володимир. Малює він всю свідому частину свого життя. Колись в недалекому майбутньому сиві мистецтвознавці писатимуть великі монографії про творчість Дубового. А поки про свої роботи скромно розповідає він сам. Отже, його картини – це пейзажі, ілюстрації до казок та творів класиків, як, до речі, і вищезгадана картинка на футболці. У вільний від мистецтва час Володимир вчителює в школі, викладає географію. Велика кількість його робіт зберігається в приватних колекціях в Росії та Естонії. Малювати любить взимку, коли хатні справи не відволікають. Але й тепла пора року знаходить відображення в його пейзажах. На момент нашого приїзду Дубовий увічнював один зі ставків у своєму селі.
Взагалі це тільки начато, ще тут багато. Ще передній план не прописаний, і задній там ще треба буде. Это. І сам ставок ще тільки, ну, тільки намічений, де він.
Вот эта вот работа липа, сделана из липы. Красная верба замечательно режется. Береза сложнее режется, она по плотности очень такая твердая, но чистое дерево. И осина белая, отшлифованная, вообще исключительно чистое дерево.
Різьб'яр Анатолій Костянников живе в Білокуракині, ріже з 2007-го та, попри такий невеличкий стаж, досяг у своїй справі неабияких висот. Костянніков – постійний учасник районних, обласних та міжнародних виставок. Крім того, Анатолій керує мистецьким гуртком при місцевому будинку дитячої творчості. Саме тут ми спілкувалися з майстром. Але побачити роботи його вихованців, на жаль, не змогли. Літо, канікули, юні різьб'яри рознесли свої твори по домівках. Зате ми мали чудову можливість вдосталь надивитися на твори самого майстра. Здравствуйте, Денис, телеканал «Верта».
Здравствуйте. Владимир Васильевич.
Очень приятно. Винахідник Володимир Журавель живе в давньому козацькому поселенні селі Рогове Новопсковського району. Сільського пенсіонера нам відрекомендували як людину з золотими руками. Винахідник Журавель обробляє свій город власноруч сконструйованими приладами. Наприклад, це інструмент для обробки міжряддя. Як каже сам винахідник, дозволяє суттєво економити сили та час. Автор винаходу додав до нього цілий набор насадок для різних видів городини. Коротше, не робота виходить, а суцільне задоволення.
Це цапка, которая подрезает полностью все нож. А це борона, которая выдергивает. Вот. Ее, значит, что, поворачиваем вот так вот. Вот, берем вот так вот, у меня есть ще на шее тут все прочее. І один тягне, другой там направляє. І воно, значить, що? Подрізає і це саме. Це междурядье, воно свободно йде, легко, все прочее. Раз, раз картошку обделал, цапкой надо мне неделю обработать, я за 2 часа могу.
А це окучник для картоплі. Він так само суттєво полегшує роботу на городі.
Тяни. Вот смотри. Ну, стой, хорош. Вот окучик.
Продовжили парад винаходів демонстрацію ножа для нарізання качиного корму. В кого є родичі на селі, які тримають качок, зрозуміє, про що йде мова. Нарізати зелений корм для домашньої птиці доводиться регулярно. Тому й тут Володимир Журавель проявив свою винахідливість.
Беру побольше, все прочее. И вот этим ножиком легко, хорошо.
Не вот это вот так, а вот это вот. У мене такі ножи, все. І воно ріже, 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 ріже. І вони їдять.
Завершували показ басейном для качок. Їм треба час від часу плавати. Добре, якщо поблизу є озерце. А що робити, коли живеш далеко від водоймища? Володимир Васильович збудував басейн.
Пленка. По пленке, вот, по пленке поставив вот эти вот, вот такой той, шифер. И все. Ну, а тут рама, конечно, деревянная.
Своє рукотворне водоймище він обклав цеглою та передбачив систему зливу, аби не застоювалося. Сьогоднішній випуск завершимо розповіддю про Пантелеймонову криницю в селі Лисогорівка Новопсковського району. Аби туди потрапити, треба їхати великими пасовиськами та численними полями. Сама криниця знаходиться у лісі, який носить досить дивну назву Водяний, мабуть, через криницю. Про її назву мені розповіли, що за легендою близько 100 років тому її освячували на день Пантелеймона Цілителя. Про повагу до цього святого свідчить велика кількість його ікон. Віддаючи пошану канонізованому лікарю, спускаємось дерев'яними сходами до легендарної криниці. Сюди приїжджають здалека, бо вода смачна та стоїть дуже довго.
Вона навіть це, якщо простоїть навіть і місяць, вона не портиться. Серебро тут є, і це і зараз взяли, на аналіз роблять, і тож попереду брали аналіз, вона дуже як, корисна.
За розповіддю старожилів, під час Другої світової цю воду дуже любили радянські партизани. Навіть по-своєму благоустроїти криницю намагалися. Задля витікання води приладнали стару гармату. Зараз, як бачиш, вигляд в криниці більш мирний, та й вода гіршою не стала. На Луганську трасу ми поверталися тими самими Лисогорівкою та Закотним. Нас спеціально повезли територію заповідника Крейдяні скелі, аби показати, що не тільки криницею відомі ці землі. Розповідають, що в цих місцях красиво будь-якої пори року. Ми потрапили на сезон ковилів, яких тут аж цілих 7 видів. Дивись на ці сиві плями. Та ще вчені нарахували тут аж 33 рослини з червоної книги. На цьому поки що все. Тим, хто планує відпустку, вдалого відпочинку. А тим, хто за якихось причин залишається в місті, до наступного випуску. Щиро твій мандрівник.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!